Bambarbia, ба бамбарбия, ба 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 ба.
Барбі, бам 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 бам, Барбі, я бам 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 бам.
Автобусні тури до Італії, а саме до курортного містечка Ріміні, яке знаходиться на березі Адріатичного моря. Про це ми зараз поговоримо з заступником керівника департаменту продажів туроператора ТПГ Travel Professional Group, хто не знає, Дякун Іриною. Іро, доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня. Отже, Ір, скажіть, будь ласка, чому саме Ріміні мають обирати наші з вами туристи?
Ріміні – це один з найпопулярніших курортів. Він взагалі користується попитом не лише серед іноземців, але і серед самих італійців. Там вирує життя завжди, там завжди є чим зайнятися. Це якісь розваги протягом дня, морські розваги, да, тобто по типу дайвінга, квадроциклів і так далі. Це вечірні програми, це бари, дискотеки, ресторани, дегустації різні. Тому там завжди класно і комфортно, і цей курорт підійде абсолютно для будь-кого, для будь-яких туристів, будь це молодь, будь це туристи у віці або відпочинок з дітками також ідеально підійде.
Угу. Добре, зрозуміло. А яка цінова політика взагалі в 2023 році?
А якщо ми говоримо про автобусні тури, наш виїзд стартує з 14 червня. Перший. Вартість приблизно від 30 тисяч гривень, це вже на двох, на сніданках і вечерях. Це досить комфортні, класні трійки, так? Тобто такі в європейському стилі, без зайвої вишуканості, але все досить комфортно і стильно. Тому, в принципі, цей курорт Ріміні, він є одним з найдоступніших по вартості серед усіх інших курортів Італії. Тому ще така одна причина, чому він користується таким попитом.
Угу. Зрозуміло, дякую. Ну, від 30 тисяч гривень це реально дуже нормально.
Це досить так.
А що наші туристи можуть подивитися у Ріміні? Що там такого може нам Ріміні запропонувати?
Ну, по-перше, в самому Ріміні досить класна історична частина міста, якій обов'язково потрібно приділити увагу. Ну і ще це дуже класне розташування в плані інших міст. До прикладу, лише 2,5 години і ти вже у Флоренції або в Венеції. Тобто таке дуже, досить зручне розташування. Плюс величезний, що від Ріміні зовсім недалеко до найменшої держави у світі, одної з найменших, це до Сан-Маріно. Буквально година їзди на автобусі, і туристи вже можуть відвідати. Тому тут такий бонус. Ти отримуєш не тільки курорт, а ще й якісь найвідоміші міста Італії, ну і плюс ще одну країну в свою скарбничку.
Круто, це реально круто.
Так.
А що пропонує Ріміні от саме для відпочинку?
Для відпочинку він взагалі універсальний, як я вже сказала, тому що він підійде абсолютно для всіх.
Якщо це сім'ї з дітками, це неймовірні пляжі з пологим піщаним заходом. Це анімації в готелях, це дитячі майданчики на пляжах, аквапарки, лунапарки, тобто буде чим зайнятися діткам. Якщо це молодь, це дуже активний курорт, де є бари, ресторани, таверни, дискотеки, тобто молоді тут сумно абсолютно не буде. Якщо це туристи там більш поважного віку, да, яким не потрібні якісь тусовки, вони завжди зможуть знайти класні, цікаві вечірні шоу-програми, якісь дегустації, прогулочний променад, де можна просто прогулятися і насолодитися звуками моря і чистим повітрям морським. Тому, знову ж таки, повторюю, це універсальний курорт, який підійде абсолютно для всіх. А в Ріміні навіть є спеціально обладнані пляжі для собак. Тому, якщо, до прикладу, ти подорожуєш зі своїм улюбленцем, це просто ідеальний варіант, тому що ти спокійно можеш відпочивати на пляжі, є готелі, які приймають туристів з домашніми улюбленцями. Тому можна будь-кому.
Супер, супер, реально круто. Отже, друзі, мені здається, що ми вам, в принципі, дали всю повністю інформацію і вас зацікавив цей курорт, тому, будь ласка, заходьте на сайт Travel Professional Group, заповнюйте заявку, обирайте собі тури або звертайтеся до них у телеграм-канал, або звертайтеся до будь-якої агенції мережі агенцій горящих путівок, обирайте свого турагента та бронюйте свій тур у Ріміні. А ми з вами поки що прощаємося. До нових зустрічей!
Bam, Barbie, bam bam, bam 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 bam, Barbie, ya ya, bam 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 bam.
Bambarbia, ba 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 bambarbia, ba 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 ba.